Ви коли-небудь думали, що один єдиний погляд може змінити все ваше життя? Що іноді не треба навіть чути зізнання, достатньо помітити деталь, яку інші б проігнорували. Я завжди вірила, що довіра – це фундамент шлюбу. Але того вечора, перебуваючи за сотні кілометрів від дому, я вперше відчула, як цей фундамент може дати тріщину. І все через кілька секунд відеодзвінка. Кажуть, ревнощі руйнують стосунки. Але я вам скажу інше. Не ревнощі, а байдужість – справжній ворог. Бо коли ви починаєте помічати дрібниці, які не вписуються у звичну картину, то розумієте, ваше серце вже готове до відповіді, яку боїться почути. Іноді найстрашніше не те, що правда існує, а те, що ви вже знаєте її наперед. Я бачила, як за кілька секунд чоловік може видати більше, ніж за роки спільного життя. Лише один рух руки, камера, що раптом відвертається, і погляд, який на мить стає чужим. Це не була сцена з фільму чи чиясь історія з форуму. Це було моє життя, в якому роль головної героїні грала я сама. І якби ви були на моєму місці, ви б теж зробили те, що зробила я. Вирішили повернутися раніше, щоб дізнатися всю правду. Але повірте, те, що я побачила після цього, змусило мене подивитися на шлюб, кохання і довіру зовсім по-іншому. Лариса телефонує чоловікові по відеозв'язку під час відрядження. Коли він відсуває телефон, вона помічає на своєму ліжку червоний жіночий телефон. Не видавши нічого, вона вирішує повернутися раніше і влаштувати сюрприз за участю його батьків. Лариса завжди починала свої відеодзвінки з теплої усмішки, навіть якщо втома тягнула плечі вниз. Але цього вечора щось змінилося вже за перші секунди розмови. Коли Олексій трохи відсунув телефон, аби налаштувати камеру, її погляд, наче у господині, яка помічає скол на улюбленій чашці, вихопив деталь, що важко було ігнорувати. На їхньому спільному ліжку лежав яскраво-червоний жіночий телефон. Вона відчула, як серце зробило коротку паузу та стримала подих. Мудрі люди знають, тиша у правильний момент може бути потужнішою за будь-яке запитання. Вона продовжила розмову так, наче нічого не сталося, але в голові вже вибудовувався план. Більшість у такій ситуації кинулася б одразу з'ясовувати, але Лариса мислила як стратег у шахах. Не поспішати бити фігуру, коли можна загнати у цугцванг. Вона вирішила повернутися додому раніше, не для скандалу, а щоб створити ситуацію, де правда проявиться сама, без зайвих слів і криків. Ідея залучити свекрів була не випадковою. Вона знала, що їхня присутність поставить Олексія у незручне становище, якщо є що приховувати.
В Україні сімейні вечері з батьками часто сприймаються як свято, і відмовитися від такого заходу майже образа. Тож Лариса вирішила запросити всіх за стіл, аби кожен рух, кожен погляд було видно та зрозуміло без пояснень. Це було як запросити свідків у театр, де головна сцена ще попереду. Завершуючи дзвінок, вона все ще виглядала спокійною, але її думки вже випереджали події на кілька кроків. Таке вміння тримати обличчя, коли всередині кипить вир емоцій, рідкісне. Люди, які його опановують, зазвичай отримують набагато більше інформації і контролю, ніж ті, хто діє з опалу. І хоча Лариса ще не знала всіх деталей, вона вже відчувала – наступні дні принесуть набагато більше, ніж просто раптове повернення додому. Відеодзвінок починається пізно ввечері. Лариса рада побачити чоловіка Олексія після трьох днів розлуки. Вона усміхається, поправляє волосся та прикраси перед дзвінком. Пізній вечір в Україні має свій особливий ритм. Десь у сусідів ще чути тихе цокання посуду, на вулиці шелестить останній тролейбус, а вдома вже панує напівтемрява, яку легко розбавляє тепле світло лампи. Лариса сиділа за маленьким столиком біля вікна, тримаючи телефон у руках, ніби готуючись до довгоочікуваної зустрічі. Вона три дні не бачила Олексія, і хоч це здавалось дрібницею, серце стискалося від передчуття, як у ті часи, коли вони тільки починали зустрічатися. Перед тим, як натиснути кнопку відеодзвінка, вона інстинктивно провела пальцями по волоссю, надаючи йому трохи більше об'єму. Легенько поправила сережки, щоб вони відблискували у світлі настільної лампи. Це не було перебільшенням чи марнославством, швидше жестом, який робить кожна жінка, коли хоче нагадати коханому, що він чекає на щось цінне. У кожній культурі є свої маленькі ритуали краси. Але в Україні вміння підкреслити себе непомітно – це майже мистецтво. Екран ожив, і знайоме обличчя з'явилося перед нею. Вона помітила, як м'яко Олексій усміхнувся, але йому, мабуть, не спало на думку, скільки дрібниць вона підготувала, аби цей момент став теплішим. Така дрібна увага до деталей може змінити весь настрій розмови, і Лариса це знала. Вона бачила, як навіть у найпростіших ситуаціях, коли людина відчуває, що про неї подбали, вона розкривається зовсім інакше. Вона нахилилася трохи ближче до камери, щоб краще бачити його очі. У такій миті здається, що відстань зникає, а ти опиняєшся в тій самій кімнаті, навіть якщо кілометри і поїзди стоять між вами.
Але, як виявиться трохи згодом, ця ілюзія близькості не завжди рятує від несподіванок, які здатні перевернути розмову з ніг на голову. Олексій запитує про конференцію в Києві. Лариса зізнається, що втомилася, але успішно закрила великий контракт. Клієнт переходить на їхнє просування в наступному кварталі. Олексій завжди цікавився роботою Лариси, хоча й робив це у свій трохи стриманий спосіб. Після кількох приємних фраз він нахилився ближче до екрана і запитав, як минула конференція в Києві. Лариса, втомлено відкинувшись на спинку стільця, відчула, як плечі трохи важчають. Три дні постійних зустрічей, презентацій та перемовин – це марафон не для слабких. Але в її голосі з'явилася тепла нота, коли вона промовила. Втомилася, але це того варте. Вона розповіла, що їй вдалося закрити великий контракт, один із тих, що можуть змінити фінансову картину компанії на кілька місяців уперед. Клієнт, з яким вони вели перемовини майже півроку, погодився перейти на їхнє просування вже з наступного кварталу. Для бізнесу в Україні такі угоди – це як врожайний рік для фермера. Довга робота, терпіння, ризики і нарешті відчуття винагороди, коли результат перевершує очікування. В її голосі можна було вловити не лише професійну гордість, а й тиху радість від того, що вона зробила це сама, без зайвих підказок і підтримки. Вона навіть трохи пожартувала. Можна було б і шампанське відкоркувати, але краще залишимо до мого повернення. Це був момент, коли навіть крізь екран можна було відчути, що успіхи одного з подружжя – це маленька перемога для обох. Олексій уважно слухав, час від часу киваючи, але в його погляді з'явився якийсь ледь помітний відтінок відстороненості. Лариса цього не прокоментувала, але інтуїція підказувала. За його усмішкою може ховатися щось більше, ніж просто втома після робочого дня. І зовсім скоро це стане зрозуміло. Олексій одягнений у светр, який йому подарувала Лариса, згадуючи, як вони разом з його матір'ю вибирали цей подарунок. Лариса цікавиться, як пройшла вечеря з батьками, і розповідає про свій досвід у ресторані на Подолі. На екрані з'явився знайомий і трохи зворушливий образ. Олексій сидів у тому самому теплому вовняному светрі кольору стиглого каштана, який Лариса обирала для нього ще минулої зими. Вона пригадала, як вони разом із його матір'ю блукали затишними вуличками Львова у пошуках ідеального подарунка. Тоді вони довго сперечалися. Вона хотіла щось сучасне, а свекруха – більш класичне. І врешті цей светр став символом того, що навіть різні погляди можна поєднати в одне гармонійне рішення. Лариса з теплою посмішкою поцікавилася, як пройшла вечеря з батьками.
Її щиро тішило, що в українських сім'ях такі зустрічі завжди мають особливу атмосферу – домашній борщ, свіжоспечені пиріжки, неквапні розмови про все на світі. Вона уявила, як свекруха, певно, знову нагадала Олексію про теплі шкарпетки, а батько розповів чергову історію зі своєї молодості. Вона ж, у свою чергу, розповіла йому про вечір у ресторані на Подолі, куди її запросили колеги після конференції. Атмосфера там була зовсім інша. Замість домашнього затишку – світло свічок на старих цегляних стінах, жива музика і страви, які більше нагадували маленькі витвори мистецтва, ніж вечерю. Вона описувала аромат запеченої качки з яблуками та соус із журавлини так детально, що навіть через камеру можна було майже відчути запах. Олексій слухав, киваючи, і на мить навіть здавалося, що він повністю занурений у розмову. Але Лариса помітила. Коли вона згадала про вибір светра разом із його матір'ю, в його погляді промайнула тінь якоїсь внутрішньої думки. І хоч вона вміло перевела тему, десь у глибині свідомості ця деталь уже почала складатися в більшу картину. Олексій відводить погляд, коли каже, що батьки цікавилися Ларисою. Її це гріє, родина чоловіка прийняла її тепло, вони часто зустрічаються, телефонують, піклуються одне про одного. Олексій, відповідаючи на її запитання, раптом відвів погляд убік, ніби розглядав щось на стіні поза камерою. Він сказав, що батьки запитували про неї, і в його голосі було чути щось буденне, але ця маленька пауза між словами не пройшла повз увагу Лариси. Проте, замість того, щоб підозріло вдивлятися, вона вирішила дозволити собі тепле відчуття. У сім'ї чоловіка вона справді була своєю. Їй згадалося, як свекруха колись навчала її готувати справжні вареники з вишнями. Не ті, що швидко ліпляться для гостей, а ті, що робляться з любов'ю, коли тісто потрібно місити довго, а вишні попередньо злегка присипати цукром, щоб виділили сік. Вона пам'ятала, як свекор приносив із городу свіжий кріп для борщу, і як усі разом вони збиралися на веранді літнього будинку під Львовом. Це було не просто знайомство з родиною, це було вплетення в їхній побут і традиції. Усвідомлення того, що тебе прийняли, особливо в українській культурі, має велику цінність. Тут сімейні зв'язки часто міцніші за будь-які інші, і коли родина чоловіка телефонує без приводу, просто щоб запитати, чи ти встигла пообідати, це сприймається як справжня турбота. Лариса знала, що це не лише формальність, вони справді дбали про неї, і це гріло душу. Але навіть у такій теплій картині інколи з'являються маленькі тріщинки, які не видно з першого погляду. Олексієвий відведений погляд і невелика затримка в голосі залишили в її свідомості крихітний, але відчутний відбиток.
І зовсім скоро інша дрібниця під час їхньої розмови змусить її прислухатися до цього інтуїтивного сигналу уважніше. Лариса просить передати батькам, що сумує, і пропонує зібрати всіх на сімейний обід. У цей момент Олексій відволікається, камера дивиться вгору, він вибачається, думаючи, що впав кіт. Лариса розуміє, що у них немає сміттєвого відра на майданчику, але не показує занепокоєння. Лариса, зберігаючи теплий тон розмови, попросила Олексія передати батькам, що вона за ними сумує, і запропонувала, коли повернеться, зібрати всіх на великий сімейний обід. В її уяві це був би день, наповнений ароматом домашніх страв – борщу, печеної риби з лимоном, медівника на десерт. Вона навіть подумки розставила стіл на веранді і уявила, як сонце м'яко падає крізь виноградні грона. Та саме в цей момент щось дивне відбулося по той бік екрана. Олексій різко відвів погляд, камера піднялася вгору, і в об'єктиві з'явилася стеля. «Зачекай, здається, кіт упав», – швидко пояснив він, відходячи вбік. Його голос звучав так, ніби він намагався здаватися невимушеним. Але Лариса вловила в інтонації легку поспішність. Вона на мить завмерла, обмірковуючи, у них у квартирі ніколи не було сміттєвого відра на майданчику біля кухні, куди міг би залізти кіт. Ця дрібниця, на перший погляд, нічого не варта, раптом зазвучала в її свідомості як фальшива нота в знайомій мелодії. Уміння помічати такі невідповідності – це майже інстинкт у тих, хто не раз стикався з неочікуваними поворотами. Попри це, Лариса не подала виду. Вона знала, що найкращий спосіб отримати відповіді – це дати ситуації розвиватися природно. Вона посміхнулася, кивнула і перевела розмову на іншу тему, але всередині вже почала вибудовувати логічний ланцюг. І цей ланцюг стане ще цікавішим, коли Олексій несподівано заговорить про її повернення. Розмова стає напруженішою. Олексій запитує, коли Лариса повернеться. Вона бреше, що в четвер удень, хоча насправді квиток на ранок. Олексій згадує про завершення конференції та поїздку на вокзал. Лариса відмовляється, воліючи, щоб він зустрів її сам, удаючи, що затримається з колегами. Коли розмова, здавалося, знову стала спокійною, Олексій раптом прямо запитав: «А коли ти повертаєшся?» Лариса відчула, як усередині в неї щось напружилося, наче струна. Вона спокійно відповіла: «У четвер, десь по обіді», хоча добре знала, що її квиток на ранковий потяг уже лежить у сумці. Це була свідома пауза в правді, стратегічний хід, щоб мати перевагу у спостереженні за його реакціями. Олексій кивнув і ніби між іншим згадав: «Тоді, може, я зустріну тебе прямо з конференції, щоб не витрачати час».
Лариса чемно всміхнулася, але всередині її насторожило, що він так чітко підрахував момент закінчення її заходу. Вона відповіла, що затримається з колегами на каву і краще, щоб він зустрів її вже вдома. Цей відступ був невеликим тестом. У побуті він нічого б не змінив, але в їхній ситуації міг багато розповісти про його наміри. У такі моменти важливо пам'ятати: найцінніша інформація з'являється не від прямого запитання, а від того, як людина реагує на зміну планів. Лариса знала, що у відносинах, як і в бізнес-переговорах, іноді варто зробити вигляд, що ти зайнятий, щоб побачити, хто і як заповнить цю паузу. І Олексій саме опинився в такій паузі, з його боку не було ані протесту, ані особливої радості. Вона продовжувала тримати розмову легкою, але десь у глибині вже вирішила. Ранкове повернення стане моментом істини. Те, що почалося як теплий вечірній дзвінок, перетворилося на гру з прихованими ходами, де кожне слово і навіть інтонація мали значення. І з кожною хвилиною Лариса була впевненіша. На неї чекає розв'язка, яка може змінити все. Тепер подумайте, скільки разів ви закривали очі на маленькі сигнали, лише щоб зберегти ілюзію спокою? Скільки разів ви дозволяли собі вірити словам, ігноруючи те, що бачили на власні очі? Життя постійно підкидає нам вибір – залишатися у зручній брехні чи мати сміливість поглянути правді в обличчя. І тільки від вас залежить, який шлях ви оберете. Можливо, зараз у вашому житті теж є дрібниці, які ви відсуваєте на потім. То, може, настав час перестати чекати і діяти. Можливо, варто повернутися раніше, як це зробила я, не обов'язково фізично, а внутрішньо, щоб розставити всі крапки над «і». Бо відповідь, яку ви боїтеся почути, може стати початком вашого нового, кращого життя. Я хочу, щоб ви запитали себе прямо зараз. Що для вас важливіше – комфорт чи правда? І чи готові ви платити ціну за перше, жертвуючи другим? Адже світ належить тим, хто діє, а не тим, хто чекає, коли хтось вирішить за них. Якщо ця історія змусила вас замислитись, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тут ми говоримо про речі, які рідко обговорюють вголос, але які можуть змінити ваше життя. Не втрачайте шанс дізнаватися більше і бути на крок попереду.